Друзі, всім привіт! 23 червня, і давайте хоч щось побачимо, тому що шпаки не дають достигнути. Я хотіла, щоб більше було, але у нас тут фазани, шпаки, куропатки, всього повно, все обкльовується, і я не встигаю вам ось показати. Не люблю показувати старі сорти. Не люблю, але цей чудовий сорт, на який вже був не один раз огляд, з такою чудовою полуничкою. Тут уже пообкльовували, ну, як бачите, так? Саму крупну, саму першу ягідку вже обклювали. Це у нас старенький сорт, не такий він і новий. То агроволокно ми вкривали, <clears throat> коли були ось приморозки. Так, її тут досить багато. Вона мені дуже-дуже подобається, тому що вона не хворіє. Ягода ось збереглась. Бачите, сама крупна була ось там. Ось тут була дуже велика, дуже крупна, її вже обклювали. Обклювали, тут дивіться, скільки її. Така велика-велика. Ягідка у нас на румбі. Її тут дуже багато. Це фріго ми купували в Голландії в минулому році. В цьому році ми ще взяли на фреш-форварді фріго, тому що Азію я викинула. Сорт гарний, але мені він не підходить. Тому я купила ще румби. Вчора вона приїхала і я її посадила. Ось такі маленькі-маленькі фрігушки. Тут ще посаджені, ще досаджено. Солодка, смачна, ароматна. І не м'яка, і не тверда. Да, пустота є всередині. Але вона була б крупніша, якби ми її підживили. Живлення не було, тому що холод, жара, вона не їсть, вона стресує. Ось така у нас красуня румбочка. Так, далі у нас тут нема що показати, але хочеться показати, поки все рівно обкльовують шпаки, загрузка гарна. Це у нас ось така ягодка гарненька. Ну, як бачите, ось саму крупну, саму класну, саму першу вже пообкльовували. Не ми, але тут хтось вже побував. Як бачите, ось так. Зараз куштую. Далі. Ось така ягода. Була класна, крупна, але солодка, до речі. Я сподівалася, що вона буде тверда і не така солодка. То скажу, що мені подобається. Я ж кажу, тут уже до мене побували шпаки. Далі у нас йде Парландо. Парландо. Тут загрузка теж гарна. Нічого не скажу. Ягоди ще досить стиглої небагато. Ось тако.
Парландо така. Немає суперкрупної, як на Далі або на румбі. От Далі. І Парландо. Але я ж кажу, що тут вона без живлення, її ще тут багато, ще всередині квітне вона. Така у нас Парландо. За Парландо у нас іде Еліані. Еліані. Ось така, як румба по срокам достигання Казія. Це перший маленький кущик. Далі тут є, вона теж ще мало стиглої. Але покажу, що зараз маємо, те маємо. Ось така ягідка. Яку б його скуштувати, навіть не знаю. Може, там є. Зараз ми переступимо. Еліані, Еліані, Еліані. Ось така вона, білий кінчик. Де ж тут що нам скуштувати? На Еліані. Можливо, тут зсередини теж зеленкувата. Ну, давайте з'їмо недозрівшу. Спробуємо, яка вона. Вона така соковита, дивіться. Дуже-дуже ж не капає. Дуже-дуже соковита, ніжна така, ароматна. Дійсно, вона солодша за румбу. А це такий сорт у нас ланасовський, гарний-гарний. Але ж тут теж вже побували наші любі друзі. Ось такої вона форми, не досить правильної. Але її тут було багато, зараз її тут мало. Дюшес. Дуже смачна. Дюшес, дюшес. Дуже смачна, дійсно така дюшесна, як карамелька. Ну, тут уже побував хтось, позбирав, поскльовував. Так що ось так виглядає дюшес у нас. Без живлення вона не дуже крупна, листя мало, лист дрібніший, ніж на д'яблесі. Зараз ми з вами підемо на д'яблес. Побачимо, який у нас д'яблес. Загрузка є, правильне живлення, то вона буде крупніша. Сподіваюсь, наступного року вона буде досить крупна, тому що її тут багато, і тут її їдять. Уже давно їдять її шпаки.
Дійсно, смак як дюшесний, ароматний, дуже ароматний. Не дарма її назвали герцогиня Дюшес. Так. Ну, нам навіть на маленькому кущику, дивіться. Дивіться, яка загрузка. Маленького такого ось кущика. Йдемо на Дьяблес. Так, тут у нас Дьяблес. Дьяблес, крупніший листок, крупніша ягідка. Вже тут і слимачки під'їдають, як бачите. І я під'їдаю. Смачна, дійсно, солодка, смачна. Загрузка є. Сорт промисловий, як і Донна. Там не бачу, що вона геть не спіла, вона трішки пізніше плодоносить за Дюшеса. Але геть трішки. Досить така гарна ягідка правильної такої форми. Дуже люблю таку форму ягід. Дивіться. Чимось нагадує апріку, але вона не солодша. Вона досить солодка, така от ягідка в неї. Один в один. Один в один. І поступове дозрівання. Сподіваюся, що ягода досить багато дрібної. Потрібно підживити, щоб вона набирала вагу. Але немає часу. А, дивіться, фріго, лічі. Лючія, лічія. Це наше фрігушко, ось так воно виглядає. Ось така ягідка на фріго, лючі, така загрузка. Ну, лючія завжди 2-3 квітконоси з рожка. Тут частина квітконосів вже прибралась давно. Покажу вам цей сорт, який мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже. Я просто трішки лишила ягід, щоб поїсти. І тут, і там. Це лючія, у нас її тут два ряда по 25 метрів. Вона мені дуже подобається. Це мій улюблений сорт, поки що, як для мене, по промисловості найкращий. Я, от, бачите, трішки світліша, вона навіть, це навіть морквяніша. Ну, ось така ягідка навіть на лючії. Показала вам лючію. Так що саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.